Вітаю, з вами Влад Величко, і зараз я розповім про те, що на часі. Понад сто окупантів за раз. Ес Бе У поповнює обмінний фонд полоненими на Курщині. Російська Федерація вже запросила обмін. Росіяни стягнули всі можливі резерви до Покровська на Донеччині. Камала Гарріс випереджає Дональда Трампа у ключових штатах США. Жирна здобич наших спецпризначенців. Напередодні на Курщині бійці Ес Бе У взяли у полон одразу сто два російських військовослужбовців чотириста вісімдесят восьмого гвардійського мотострілкового полку та бійців підрозділу «Ахмат». За один раз захопити одразу стільки ворожих вояків вдалося вперше за весь час Великої війни. Таке повідомляють ЗМІ, посилаючись на джерело в Ес Бе У. Унікальна спецоперація була проведена бійцями Центру спеціальних операцій А. Вони захопили і зачистили опорний пункт ворога, бетонований та добре укріплений. Провізії та боєприпасів було вдосталь. Росіяни явно не збиралися здаватися в полон. Загалом від початку операції у Курській області обмінний фонд поповнили вже тисяча російських військових. Масштаби та швидкість налякали кремлівських керманичів. Росія вперше за час повномасштабної війни ініціювала переговори про обмін військовополоненими. Таке розповів голова Ради резервістів сухопутних військ Зе Ес У Іван Тимочко. За його словами, Путіну довелося піти на такий крок через те, що здебільшого в полон потрапили строковики і бійці елітного батальйону «Ахмат». Ті, які в полон ніколи не здаються. Принаймні, на словах. Від планів взяти Київ за три дні до гарячкового копання окопів на власній території. За даними аналітиків Інституту вивчення війни, росіяни не на жарт злякалися просування українських військ на Курщині. На супутникових знімках від Максар видно цілі серії свіжих польових укріплень з траншеями та протитанковими ровами, стурбовані просуванням українських військ у сусідній Курській області – Білгородці. Тутешній губернатор оголосив у області режим надзвичайної ситуації, нібито для додаткового захисту населення та, цитую, надання додаткових заходів підтримки постраждалим. Ворог на Покровському напрямку захопив села Желанне та Орлівку. Про це повідомляє військово-аналітичний проєкт Deep State. За даними аналітиків, росіяни також просунулися в Нью-Йорку, торецький напрямок, Миколаївці та Журавці, Покровський напрямок, а також у Красногорівці, Курахівський напрямок. Незважаючи на перевагу ворога, українським військовим вдалося зупинити п'ятдесят вісім штурмових і наступальних дій агресора у бік населених пунктів на Покровському напрямку.
Російська армія повільно наближається до Покровська. За даними Білд, до міста окупантам лишилося подолати тринадцять кілометрів. Це майже утричі менше, ніж було до початку цього року. Тоді війська Р Ф дислокувалися за тридцять вісім кілометрів від Покровська. Нині через брак вояків. На цей напрямок ворог стягнув усі наявні резерви, перекинув їх, зокрема, з південного напрямку, тимчасово окупованих Мелітополя, Бердянська та Генічеська. Про це сказав Сергій Цехоський, офіцер п'ятдесят дев'ятої окремої мотопіхотної бригади імені Якова Гандзюка.
Все, що можна в резервах, вони вже підтягнули. От, от резервів на напрямку практично немає. Да, їх ще багато тут, от, тому приходиться так і інтенсивно працювати. От, а резервів нема. Вони реально давлять, вони пруть, вони використовують все, що можна. А нам треба вистояти, і нам треба, ну, на цьому напрямку також перехватити ініціативу.
Друзі, наш колега, який служить в батальйоні сил безпілотних систем «Північ», відкрив збір на анти-еф пі ві РЕБ. Зараз він разом із батальйоном виконує бойові завдання на Донеччині. Анти-еф пі ві РЕБ потрібен хлопцям для захисту під час роботи. Звіт від хлопців буде опублікований в одній із наших майбутніх програм. Давайте разом допоможемо нашим захисникам. Нацбанк запроваджує ліміти на грошові перекази з картки на картку. Про це заявив голова установи Андрій Пишний. За новими правилами на місяць можна буде провести не більше ніж тридцять операцій на загальну суму до ста тисяч гривень. Ліміт запроваджується для боротьби із тіньовими фінансовими операціями, їх ще називають дропами. Йдеться про купівлю у пересічних громадян персональних даних та відкриття на них банківських карток. Нові ліміти, як стверджують в ен бе у, допоможуть запобігти такій системі відмивання коштів. Правила набудуть чинності з середини вересня. Камала Гарріс випереджає Дональда Трампа у п'яти із семи ключових штатів. Згідно з останнім опитуванням, віце-президентка лідирує в Аризоні, Мічигані, Північній Кароліні, Пенсильванії та Вісконсині. А ось у Джорджії кандидати мають порівну голосів. Єдиним штатом, де екс-президент отримує невелику перевагу, залишається Невада. Нагадаю, раніше повідомлялося, що Гарріс випередила Трампа у трьох найважливіших штатах, які є ключовими для перемоги на виборах. Стрімке поширення вірусу мавп'ячої віспи в африканських країнах є загрозою світового масштабу. Через це Всесвітня організація охорони здоров'я оголосила глобальну надзвичайну ситуацію. Це вже втретє за останні три роки, відколи вірус загрожує безпеці континенту. Попереднє було у дві тисячі двадцять другому. Мавп'ячою віспою тоді хворіли понад сто тисяч людей у ста шістнадцяти країнах світу. двісті випадків були летальними. Цього разу загроза є смертельнішою, вважають у Всесвітній організації охорони здоров'я. Від початку року лише у Конго більше п'ятнадцяти тисяч випадків та пів тисячі смертей. Наразі віспа поширилася на тринадцять країн Африки, у переліку навіть ті, в яких раніше такого вірусу не фіксували. Для боротьби зі спалахом ВООЗ має намір прискорити доступ до вакцин. На це вже виділила трохи менше півтора мільйона доларів.
Це були всі новини на часі. Не забувайте ставити вподобайки, залишати коментарі та підписатися на ютуб канал Ми Україна.